Привіт, мене звати Ігор. Сьогодні я запишу для вас відео, як розвести доріжки на вашій трансляції, щоб Twitch не мютив ваші вводи, щоб ви могли використати їх для монтування чогось на свій YouTube і не отримати плюху за авторські права. І так, з чого потрібно почати?
Перше, вам потрібно, відкриваємо налаштування, потрібна вкладка Аудіо. В вкладці Аудіо в загальних пристроях звуку ми вимикаємо усі можливі джерела. Потім на вкладці Вивід звукову доріжку ми залишаємо на пункті номер 1, доріжку Twitch VOD ставимо на пункт номер 2. Перший пункт виконано. Далі ми створюємо собі новий мікрофон, бо ми вимкнули той. Це буде захоплення звукового виводу. Ви його підписуєте, як він вам подобається, як вам буде зручно. І вуаля, вас тепер знову чути на трансляції. Далі нас цікавить захоплення звуку застосунку бета. Ви створюєте джерело на кожен пристрій, на кожен додаток, який ви хочете чути на трансляції. Вписуєте відповідно до їх потреб і далі налаштовуєте. У мене є Telegram, Discord, браузер, YouTube, YouTube Music, Discord, важливо, не з браузера я його слухаю. Може бути тут Spotify чи будь-який інший, мабуть, застосунок. І, власне, на гру є пункт запису. Коли ви їх створили, коли додаток запущений, ви його відкриваєте цей пункт, обираєте додаток, який вам треба. В пріоритеті відповідності вікна ставите третій пункт, збіг заголовку, інакше знайти вікно такого ж виконуваного файлу, щоб воно автоматично захоплювалось. І, в принципі, ви майже на фінішній прямій. Далі переходите в мікшер аудіо, відкриваєте розширені налаштування і доріжки, які ви не хочете записувати, ви тут маєте вимкнути. Тут будуть всі, які ви створили. І там на тих, які ви не хочете чути на записі, потрібно прибрати галочку на пункті доріжки номер 2. Тобто у мене браузер не записується і YouTube Music не записується. На цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.